Всім привіт! І так я вам зараз покажу, які в мене проекти зараз в процесі. Я купила нитки ніжно-рожевого кольору. Ось, та буду в'язати спідницю. Я вже почала її в'язати. Я почала в'язати пробний шматок гачком номер 5. Ось такий виходить. Візерунок просто стовпчики. Ось, перший ряд такий, що не стягується, забула, як він називається. Ось, якось так. Проходила майстер-клас на Ютубі. Що ще таке розказати? Також я плету чокери з бісеру. І в процесі в мене ось такий чокер. Ось такий чокер сіро-фіолетовий. Техніка напівромби, якщо дивитись на шиї, то він виглядає ось так. Ось також виходить, вже сплела на потрібну довжину ось такий чокер перламутровий. Він має декілька кольорів. Получається, тут є ніжно-помаранчевий, ніжно-рожевий, ніжно-сиренєвий, ніжно-зелений, ніжно-блакитний. Дуже цікаві кольори. Я думаю, що на сонячному промінні вони відблискують. Ось, якось так. Також плету технікою напівромби блакитно-жовтий чокер. Ось, він виглядає ось так. На шиї він виглядає ось так. Що ще таке розказати? І також в мене в процесі трьохкольоровий светр. <laughs> Запутались нитки. Хотіла його пов'язати в ефірі. Ну, не в ефірі, а на відео. Коротше, запутались нитки, просто потримаю. Та розкажу, які в мене ще є проекти. Коротше, в мене ще є проекти. В мене ще є проекти, я в'яжу спідницю з нитки буклія.
В процесі в мене спідничка з нитки букле, там просто бобіна. Не завжди удобно переносити з комнати в комнату бобіну. Ось якось так. Більше планувала закупити бісер, плести бісер, але рідна людина підсунула ідею, що можна зв'язати спідницю. Ця ідея мені сподобалась. Що там ще? Також в мене є процеси, які я відклала і буду в'язати трошки пізніше. В мене в процесі є топ з бавовни фірми Ярослав. Він, виходить, перед і спинка трошки різних відтінків зеленого кольору. Ось. Спочатку я думала в'язати наче в полоску, але потім вирішила в'язати одну частину одного кольору, іншу частину іншого кольору. Там я використовую ажурний візерунок з одного журналу. Ось в'яжу спицями чи двоєчка, чи одиничка. Ось. Також в мене в процесі топ гачком з нитки віскоза фірми Ярослав. Ось, які там ще в мене процеси є. Наче поки що все, що можу згадати. Якщо говорити про погоду, то виходить, що зараз в нас 0 градусів вже другий день. Вже не так холодно, йде потепління, саме тому я подумала, що краще в'язати спідниці. Ось, насчет цього трьохкольорового светру. Я спочатку думала робити рукави ніжно-рожевим кольором, але буду робити рукави м'ятним кольором. Ось таким кольором, ось таким кольором. Не знаю, наскільки довгі вони получаться. Якщо ниток не хватить, то я докуплю моток. Ось, якось так, щоб получився светрик. Ось, хоча, в принципі, його можна залишити навіть футболкою. Ну, тобто, зробити светрик з недовгими рукавчиками, тобто такий варіант. Ось якось так. Я в'яжу його на ширину 52 см. Ось, якось так. Першу частину вже зв'язала, зараз в'яжу другу. Крайочок нижній робила також такий, щоб не затягувався. Еластичний наборний край це називається. <laughs> Я згадала. Ось. Що ще таке розказати?
Якщо говорити, які чокери з бісеру мені самі більше подобаються, зараз подумаю. <laughs> Ну, ви знаєте, під різний настрій подобаються всі чокери. Ось якось так. Прикольно мати різних кольорів чокери, різних технік також. Ось, якось суміщати, робити цікаві луки. Ось. Можна робити контрастний лук, наприклад, якщо чокер світлий, одягати якийсь темний верх. Ось якось так. Білий колір гарно поєднується з чорним. Зараз в моді коричневий також колір. Ось з фіолетовим. Ось блакитно-жовтий чокер, мені здається, добре підходить під щось біле, під якийсь білий одяг. Це чисто моя думка, під щось світле, мені здається. Ось, якось так. Хоча у всіх людей смаки різні. Ось. Ось такий сіро-фіолетовий чокер я би носила під щось сіре. <laughs> Ось, наче захотілося би робити монолук. Ось, якось так. Хоча також цікаво робити контраст і також під якийсь світлий верх одягати такий сіро-фіолетовий чокер. Ось, якось так. Якщо говорити про фільми, які я зараз дивлюсь, то я дивилась там один комедійний детектив про трьох поліцейських. Морська поліція, здається, називається якось так. Зараз я знайшла менш комедійний детектив для рідної людини, <laughs> вона його дивиться. Ось. Також мені цікаві з книг, я люблю читати підручники іноземних мов. Знала, що є хороший підручник німецької мови. Автор, здається, автор фамілія Кам'янська. Ось якось так. Ось, зацікавив. Що там ще? Також дивлюсь різні підручники в інтернеті з іноземних мов. Ось. І практикую іноземні мови в додатках різних.
Ось, цікавий додаток, називається Linduo. Ось, там під кожну мову різний додаток, але називається Linduo. Ось, якось так. Ладно, бажаю всім гарного настрою, всім удачки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачки, всім пока-пока.